Російські пропагандисти вигадали універсальний і унікальний спосіб, як же досягати миру у конфліктах. Треба просто підірвати ядерну бомбу. Ви на каналі "ПравдаПроБрехню". Зараз ми з вами про це поговоримо. Як відомо, Дональд Трамп днями зробив заяву про те, що він дає Росії термін у 50 днів, щоб вона за цей час або припинила війну в Україні, або уклала якусь угоду про припинення бойових дій, ну і взагалі щось зробила з цією ситуацією. Проте за поребриком це сприйняли як ультиматум, і там почалась істерика. Іншим тригером істерику стала заява Трампа про те, що він днями прийняв рішення про надання Україні суто оборонної зброї, а саме 17 патріотів. З цифрою 17 тут така вийшло трошки непорозуміння. Скоріш за все, Трамп мав на увазі не 17 комплексів, бо це достатньо велика кількість, а напевно про 17 батарей. Це більш лягає у ту ситуацію, про яку зараз йде мова. Мовляв, Німеччина згодна купити дві системи Патріот, і ще про купівлю одної системи говорить Норвегія. Тобто, враховуючи, що одна система Патріот – це 4-8, інколи 6 батарей, то якраз це і лягає у цифру 17. Але ми не про це. Ми про, знову ж таки, реакцію російських пропагандистів. І тут відмітився топ-пропагандист Соловйов. У своїй програмі «Повний контакт» він просто зірвався бурею негативних емоцій і показав, як же насправді Росія буде за ці 50 днів досягати перемир'я в Україні. Спочатку він почав говорити про те, що якщо європейці знімуть патріоти з чергування у певних районах своїх територій, мовляв, значить, ці території будуть оголені. А патріоти завжди стоять там, де є десь щось важливе. Так от, каже Соловйов, тепер ми маємо повне право жахнути туди якоюсь бомбою.
Мы выдадим «Патриот» и оружие из числа тех, что стоит на вооружении европейских стран. Но значит, эти системы должны быть сняты с боевого дежурства. Это значит, что те районы, которые они прикрывали, сейчас беззащитны. А это обозначает, что мы должны заявить, что для нас являются законными цели на территории Европы. Так и так. Это цели. Не обязательно для ядерного оружия, но, например, для орешников в самый раз.
Потім він почав міркувати про те, що це може бути ядерна бомба, але перейшов на все ж таки територію України і каже, що якщо ці патріоти будуть поставлені в Україну, то треба все ж таки жахнути по Україні, бо це вже прямо ну перебір. І договорився до того, що треба, ну, напевно, вдарити ядерну бомбу, але не по території, не по наземних цілях, а підірвати ядерний заряд десь у повітрі. Наприклад, він міркував над Яворівським полігоном, щоб все було ну просто знеструмлено і була виведена з ладу вся електронна техніка, бо від вибуху ядерної бомби утворюється потужна електромагнітна хвиля. І він говорить, що недаремно треба вибрати саме цей об'єкт, щоб показати Заходу, що ми можемо жахнути і по ним. Бо Яворівський полігон, як ми знаємо, знаходиться дуже і дуже близько до західних кордонів України, а там уже і Польща, а там уже і країни НАТО. Мовляв, така жахалка дасть європейцям змогу протрезвіти.
Также я бы, наконец, уже перешел к использованию тактического ядерного оружия. Провел бы испытания. Притом не на нашей территории. Я бы провел воздушный взрыв, ну, скажем, над Яворским полигоном, Львовским. Чем хорош воздушный взрыв, что уровень радиации невысокий, а вот электромагнитный импульс достаточно, чтобы вышибить все. Надо идти по пути эскалации.
Але це ще не найбільші зашквари Соловйова. Далі він перейшов до міркування над тим, що якщо Україна отримає аж 17 патріотів, то ми маємо дати якусь паралельну, адекватну, рівноцінну відповідь. Нагадаю, що в системі Петріот це ніяке не наступальне озброєння, це суто протиповітряна протиракетна система, яка буде в Україні захищати українські міста від ударів російських ракет, шахедів і інших бляшанок, які летять на наші голови. Тобто ні про яку наступальну зброю мова не йде. Але навіть це викликало у Соловйова істерику, і він прямо в прямому ефірі розробив цілий план, що треба в Україні у наступні 50 днів влаштувати пекло. Він так і сказав російською мовою «устроїть ад».
За эти 50 дней мы должны устроить ад на территории Украины.
Ми повинні, говорить Соловйов, заключити термінову угоду з Північною Кореєю і мобілізувати сюди 300, а краще 400 тисяч корейських військових і послати їх на Україну, щоб влаштувати тут пекло, знищити всіх, знищити вся, щоби коли настане ці 50 днів, Росія вже мала зовсім інші аргументи для переговорів із Заходом.
Мы должны ввести 300-тысячный, 400-тысячный контингент Корейской Народной
Що тут сказати? Якщо така реакція російських пропагандистів на постачання суто оборонної зброї, то навіть важко уявити, яка могла б бути реакція, якщо б дійсно ці фантастичні плани про те, що нібито Трамп думав постачати Україні ракети «Томагавк» середньої дальності, які б'ють там на 1,5-2 тисячі кілометрів, можуть досягати Москви. Навіть дійсно цю реакцію важко уявити. Проте навіть якщо ми говоримо про Петріот, така реакція, начебто нам постачають уже якусь там а-ля зірку смерті. Але, знову ж таки, це все емоції і це все реакції. Головне – суть оцих пропагандистських заяв. А суть полягає в тому, що Росія сприймає будь-які там пропозиції про те, що треба в Україні зупинитися, укласти мирну угоду, припинити війну, як ультиматум, як загрозу безпеці. І це тільки розпалює ворожнечу, яка і так палає полум'ям у Російській Федерації, у головах його керівництва та пропагандистів.
І вони дійсно не міркують ні про який мир, ні про яку угоду. Вони міркують тільки про що? Тільки про нові удари, про застосування ядерної зброї. Можливо, це лише фантазії Соловйова, але ми ж знаємо, що у дурного, тобто у пропагандиста на язику, то у путінської верхівки в голові. Тож можна очікувати від цих невігласів чого завгодно. І ще один сенс, який ми тут побачили, і він просто, ну, скажімо так, вкотре підкріплює всю нашу і теорію, і розуміння цієї країни. У цієї країни немає мирного майбутнього. Ця країна живе тільки війною, і тільки у війні бачить своє майбутнє, і тільки війну вона несе навколишнім сусідам. Це ідеологія цієї країни, це ідеологія цього режиму. Тому ми почекаємо 50 днів і, на жаль, є дуже скептичні очікування про те, що дійсно за ці 50 днів, ну, там у Кремлі якась прослизне раціональна думка і щось буде зроблено для того, щоб припинити війну. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".